Ось цей отвір буде слугувати для метеликів, щоб вони там собі комфортно себе почували і собі вилетів повноцінний метелик.
Екологічний метод боротьби зі шкідниками. У Стрийському парку встановили перші екоготелі для комах.
Метою його створення є збалансування широкого асортименту рослин та збільшення біорізноманіття.
Своєрідна хатинка поділена на кімнатки. Приміром, ось у цих можуть оселятися бджоли та інші запилювачі квітів. Праворуч солом'яний і ліворуч дерев'яний. Простір для золотоочок, чиї личинки живляться багатьма шкідниками, такими як кліщі. А ці невеликі, закриті одна від одної комірки привернуть увагу сонечок, які прилітають на зимівлю.
Вони полюбляють так собі поодиноко жити. Стебла терну є і стебла бузини, вони дзюрчатка полюбляють, такі ще комашки є.
І куди ж без вуличного благоустрою?
Так як по парку в лісовій частині, там, як відвідувачі люблять казати, валяється деревина. Ось така, це, бачите, мертва деревина, вона є, вона не приносить користь, але приносить користь комахам. І тому її залишаємо.
Конструкцію готелю виготовили працівники Стрийського парку із природних матеріалів власноруч. Облаштовувати комірки допомагали діти. Наразі у цій зеленій зоні облаштували дві такі хатинки. Втім, як наголошує головний інженер парку Володимир Пущак, на цьому зупинятися не планують.
В планах є розмістити по усьому парку такі. Це так готель, він більше ще слугує як інформаційний стенд, щоб відвідувачі парку розуміли, для чого залишається мертва деревина, також неліквідна деревина, що там проживають комашки та інші живі організми.
Першими в цей екоготель оселилися мурахи. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.